Шановні співвітчизники, я хочу поділитися з вами своїм досвідом вивчення англійської мови. Я не буду вам розповідати про англійську граматику. Моя ціль вказати вам напрямок до розуміння мови найкоротшим шляхом. В цьому відео я хочу розповісти вам про дуже корисні мовні ресурси інтернету, якими ви можете скористатися безкоштовно. За допомогою цих ресурсів ви поринете в американську англійську напрямки. Все, що вам потрібно: комп'ютер з операційною системою Windows десять чи одинадцять, браузер Edge, який зараз є частиною операційної системи Windows, та підключення до інтернету. А більше нічого не треба, окрім наснаги та зацікавленості. Потрібно відкрити браузер Edge. В мене він на панелі завдань, а ви можете відкрити його також через пуск. Він може бути у закріплених програмах. Чи ви можете його пошукати і набрати Edge у пошуку. Вуаля! Завантажився браузер Edge. В Edge відкрийте параметри і подивіться, чи не потребує Edge поновлень. Параметри про Microsoft Edge. Використовується актуальна версія Microsoft Edge. Все гаразд. Відкриємо нову вкладку. У новій вкладці виберемо у пошуку Voice of America Special English. Вуаля! Сайт Voice of America Special English перед нами. Далі треба налаштувати перекладач. Для цього вибираємо якесь слово і перекладаємо його на англійську. Чому на англійську? Тому що в мене стоїть англійська. У вас може стояти українська, і тоді вам буде легше. Але якщо стоїть інша мова, то ми заходимо до, до а, програми «Перекладач» і бачимо, що тут від, відзначені результати перекладення. Окей. Треба натиснути кнопку ще раз. І тоді ви бачите, що ви маєте можливість вибирати інші мови. Вибираємо українську. Добре. Перекласти.
Бачите? Ми переклали усю сторінку. Але нам цього не треба. Повертаємось показати оригінал. А зараз я вам хочу показати, як можна перекладати слова. Перекласти виділений фрагмент на українське. Статті. Добре. Ви бачите, що е, на сайті є три рівня: для початківців, для просунутих та для середнячків. Ви можете розпочати з початкового рівня, але я вам цього не рекомендую. На початковому рівні там відео з діалогами і нема перекладу на українську мову. Тому вам може бути складно. Я пропоную почати а, з середнього рівня. Пробуємо натиснути на цього песика. Що ми маємо? Ми маємо картинку з песиком, подкаст, в якому речник дуже повільно читає текст, так, щоб ви зрозуміли кожне слово, і текст, який читає речник. Давайте спробуємо.
The American Kennel Club, or A K C, has named another kind of dog to its registry. Say hello to the Danish-Swedish farm dog. Or maybe say hey, the word for hello in Swedish and Danish. A K C officials announced the addition to its list on January second.
Таким чином, ви бачите, що ви маєте зразу дві можливості: читати текст англійською мовою і слухати вимовлення речника. До цих двох корисних можливостей слухати та читати ми ще маємо третю можливість – розуміти, як, на що ми налаштовували наш перекладач. Ми можемо перекладати окремі слова, окремі речення та окремі параграфи. Ми можемо перекласти всю сторінку, але це не так е, добре для нашого навчання. Наприклад, слово announced. Права кнопка миші, перекладаємо українською мовою. Оголосив. Речення перекладаємо. Бачите. Параграф Також українською мовою. Таким чином, ви маєте мож- три можливості. Вчити англійську літерацію, яка називається spelling. Цей spelling дуже складний, і тому американських дітей вчать спелінгу, починаючи з дитячих садків. Для іномовців була розроблена транскрипція, щоб полегшити вивчання мови. Але навіщо вам транскрипція, яка також дуже складна, якщо ви можете почути живе вимовлення американських чи англійських слів? У чому ж складність англійського чи американського спельнингу? По-перше, в англійській мові є багато слів з різними комбінаціями літер. По-друге, одна й та сама літерація, комбінація літер може вимовлятися по-різному. Це тому, що історично англійська мова позичила багато слів з інших мов у їх оригінальній літерації. До того ж, ви можете слухати, як це правильно треба вимовляти американською англійською мовою. Та ще переклад дозволяє вам порівнювати англійську та українську граматику. І це неймовірно корисні можливості. Я вже казав, що зацікавленість є дуже важливою, коли ви вивчаєте іноземну мову. Може, комусь не дуже подобаються статті про е, якихось там песиків, е, читати тексти та слухати це. Але е, тут дуже багато різних е, передач, програм, які е, можуть вас зацікавити. Е, наприклад, Health and Lifestyle, здоров'я і життя, Science and Technology, наука і технологія, U S History, американська історія, Words and their Stories, слова і їх історія. Багато інших тем, і ви можете вибрати ту, як, яка найбільше вас, вас зацікавить. Хочу вам показати одну з моїх найулюбленіших програм Ace in the Hole, Voice of America.
Цю програму колись я записав е, з приймача на магнітофон, а потім слухав через портативний плеєр у автобусі. А зараз вона тут, у інтернеті. Давайте трохи послухаємо.
Now, Words and Their Stories, a program in special English by the Voice of America. It is surprising how many expressions that Americans use every day came from the card game of poker. For example, you hear the expression, ace in the hole, used by many people who would never think of going near a poker table. An ace in the hole is any argument, plan, or thing kept hidden until needed. It is used especially when it can turn failure into success.
Зараз давайте перекладемо цей параграф. І ви подивитесь, як цікаво вивчати американську англійську мову. Я гадаю, що для більшості з вас, після того, як ви ознайомитесь з ресурсами сайту Голоса Америки і почнете вивчати мову тим шляхом, який я вам показав, мова, англійська американська мова стане для вас інтуїтивно зрозумілою. Але, мабуть, багато з вас захочуть поглибшити свої знання англійської граматики. Для цього я рекомендую застосовувати розділ, який називається Everyday Grammar – щоденна граматика. Цей розділ має багато подкастів, в яких розглядаються різні аспекти американської англійської мови. Особливості граматики англійської американської мови роздивляються в цих подкастах з точки зору щоденного життя, звичок та традицій американців. Тому я вважаю, що цей розділ буде для вас дуже цікавим та корисним. Добре, друзі, якщо вам сподобалась моя програма, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.